А що почитати з психології тривожнику? Свобода від тривоги Роберт Ліхі. А емпату, у якого швидко сідає соціальна батарейка? Виживання для емпата Джудіт Орлоф. А людині, що шукає сенс життя? Психолог у концтаборі Віктор Франкл. А людині, яка застрягла в проблемах минулого? Геть із замкнутого кола Джефрі Янг і Джанет Клоско. А людині, що схильна до навіювання і легко піддається на маніпуляції? Моя улюблена психологія впливу Роберта Чалдині. А про стосунки? Для стосунків потрібні двоє Володимир Станчишин. А для формування звичок і досягнення цілей відомі всім атомні звички Джейм Клір. А щоб удосконалити своє мислення і ефективніше ухвалювати рішення? Мислення швидке й повільне Деніел Канеман. А якщо просто цікавить психологія, ну тоді психологія сто один Деніел Клейнман.